Вітаємо, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Avantgarde. Сьогодні у нас на огляді сумка A сорок два від бренду Алайн. Ця модель як швейцарський ніж у світі сумок. Основний матеріал – це нейлон бренду Cordura, не вигорає на сонці, стійкий до зносу. Сумка має сім незалежних відділень для особистих речей та окреме відділення для носіння засобів самозахисту. Габарити тридцять двадцять п'ять на десять сантиметрів. Якщо і цього замало, розмір сумки можна збільшити. Також A сорок два має молі кріплення, що дають змогу розмістити додаткові підсумки. У комплекті йде універсальна кобура, кріплення для додаткових магазинів та два тримача для ключів. Ремінь довжиною сто п'ятдесят сантиметрів оснащений демпфером. Є ручка для транспортування у руках. Для замовлення пиши у приватні.